Ми релокований бізнес з Херсону переїхали в Одесу. Наразі це наше, наш перший заклад, і е, інтер'єр у нас такий, знаєте, він мінімалістичний, але трошечки веселенький. <laughs> До початку повномасштабного вторгнення ми а, працювали як кав'ярня-кондитерська. А, у нас не було їжі взагалі. І ми робили дуже багато тортів на замовлення, і ми робили дуже смачну каву. У нас було дуже багато гостей в Херсоні, і, знаєте, наша кав'ярня, особливо в центрі міста, вона була таким, як другий дім. Тобто людина просто біжить по справах, забігає до нас, така: ой, привіт, як добре, тут побачились, вип'ю кавусю, посиджу, там, не знаю, в телефончику там попрацюю. Почалась війна двадцять четвертого лютого, ніхто не вийшов на роботу, були, лунали вибухи, і було дуже страшно. Вже просто, ну, ми не, ми не пішли на роботу, і ми навіть думки такої не було, що треба якось працювати в окупації. Тож, в принципі, все було зачинено. Першим, що ми зробили, це ми віддали все на волонтерство, все, що у нас було, там горіхи, цукор, ну тобто все, все, що було, бо ми знали, що може бути голод. Я не знаю чому, але це була перша така думка, що якщо буде голод, надо, треба, що, ну, треба щось робити. І ми все віддавали, і ми бачили, що багато кав'ярень теж вони віддають, вони волонтерять, тож ми, в принципі, не відставали, ми віддали все.
Е, Виплатили всім е, нашим працівникам е, гроші, які у нас були, залишались хоч щось. І, в принципі, все, ми сиділи всі по хатах. Я завжди приміряю це на себе. Я б не хотіла варити каву і варити каву для орків. Тобто для мене, я розумію, що у нас багато людей залишилося, і е, каву ми маємо робити для них в першу чергу, якийсь хліб пекти, щось робити. Але я собі не уявляю, як, як це взагалі. Ну, я бачила багато разів, як орки просто десь стоять, там п'ють кавусю собі, і в них все добре. Найстрашніше, ну, те, що орків було повне місто, і було страшно, ти не знаєш, куди дивитися. Ти просто ти розумієш, що тобі вкрай треба вийти там за їжею, за хлібом, за, ну, хоч щось знайти. І ти розумієш, що ти, ну, у будь-якому випадку ти десь їх побачиш. І це страшно, бо ти не знаєш, яка реакція на тебе буде. Коли ми е, все ж таки вирішили, що нам треба їхати, ми запакували всі речі, які у нас були просто, ну, перше, що нам просто треба да, на декілька місяців. І е, ми знали точно, що ми будемо їхати до Одеси, бо Херсон точно звільнять, це тільки питання часу. І ми собі чогось так вирішили, що це, ну, декілька місяців. І, в принципі, ми були праві. <laughs> І ми виїхали зі всіма своїми тваринами на двох автівках. В принципі, всі, все життя, яке в тебе є, воно в валізах. Ми приїхали в Одесу, і ми дуже чекали, знаєте, на те, що якщо Херсон звільнять, то це ж все, це ж кінець, це ж можна повертатись додому. Ми чогось не думали про те, що якщо Херсон звільнять, то його будуть там обстрілювати, що це тільки початок. Тож ми просто подумали і вирішили, що треба якось, якось бізнес відкривати знову і робити все з нуля. От. І, в принципі, боже, я не можу, я так, я розповідаю, а в мене просто тремтить голос, бо це так важко. Це такі рішення, коли ти розумієш, що тобі е, треба, е, треба просто відпустити все те життя, яке у тебе було, і ти розумієш, що як раніше вже не буде, і тобі треба все з нуля знову будувати. Тож, в принципі, в Одесі ми так посиділи трошки, е, попрацювали і вирішили, що треба відкривати все ж таки своє.
В принципі, була тільки фінансова така е, проблема. А в, а в Одесі було, ну, нескладно відчинятися. Було трошечки складно шукати приміщення, бо ти ще вулиць навіть не знаєш. І як то, і, ну, як то взагалі думати, де відкриватися? Ми вивозили техніку з Херсону, але це вже було після того, як Херсон звільнили. І, в принципі, у нас був великий список того, що треба. Ми приїхали, швиденько все організували, найняли собі велику грузову автівку і, в принципі, наша кавомашина, наша холодильна вітрина. Ну, тобто таке, що дуже дороге на, наразі, і ми не можемо собі дозволити, на жаль. В нашому закладі дуже багато зелених квітів, і це квіти саме ті, що ми привезли з Херсону. Вони були в жахливому стані, але ми їх вилікували, і е, ось ви бачите, наша кондитерська вітрина, вона геть інша, вона дуже сильно відрізняється від вітрини, яку, яку ми робили в Херсоні, тому що е, ми відчинилися, зробили всі ті десерти, які ми робили в Херсоні, а вони не зайшли. <laughs> Таке теж буває. І нам довелося замість еклерів робити саме шу в Одесі, бо в Одесі про шу знають багато. Також ми ввели е, у себе сирочки. І хоча до того в Херсоні ми робили дуже багато чизкейків різних. У нас були і фісташкові, і ванільні, і фундучні, і з вишнями, але чизкейки не зайшли. Я не знаю чому. Ну, а з Херсону ми привезли слоєні трубочки з білковим кремом. Це дуже простий десерт, але він знайомий, в принципі, всім поколінням. У нас буде перемога. Це дуже скоро. Тож, плани такі. Ми залишаємо бізнес в Одесі, ми будемо собі шукати управляючого чи щось таке, і будемо їхати додому, бо вдома дуже багато праці, її треба робити. Нам треба відкривати наші кав'ярні, треба робити ремонти і, ну, от якось так. Тож будемо працювати.